Часу вмішуються обставини життєві, ви самі знаєте, що не завжди виходить так, як є. Yes, yes, yes. Welcome to Ukraine. Kiss you. Tap on the screen. Where are you heart? Так, опа. Hi. Hi. So strange nicknames. Guten Tag. Guten Tag. Так, дуже дякую. Дякую, thank you for presents. Дякую за подарунки, дякую за те, що ви. Я зрозуміла. Так, написав. Добре, Саш, я прийду додому, почитаю, зараз не буду читати. Так. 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 Хто це в нас? My God! Що це було? Боже мій, це була корона! Юля, ти моє сонце. Боже, я така вдячна тобі. Перша.